Здорово, узнал меня? Как? Как, как не узнал?
Я люблю Украину. И какая разница, на каком я языке это делаю?
Мене звать Юлія Володимирівна.
А вам же все равно, какой Виктор, правильно?
Все равно, разом нас багато.
Разом нас багато! Нас не подолати!
Антон Лірник і Андрій Молочний, які свого часу стали відомими українськими коміками, сьогодні перебувають у Росії та відкрито підтримують агресивну політику Кремля. Лірник – колишній учасник кварталу дев'яносто п'ять та проєкту «Дует імені Чехова». Замість повернення до рідної країни він обрав шлях колаборанта, виступаючи в Росії та просуваючи проросійські наративи. Молочний же зірка шоу «Файна Україна» теж пішов подібним шляхом, зрадивши Україну та працюючи на російську аудиторію.
А тому, що в такому віці вже давно а, варто було б зрозуміти, де світле, а де, а де темне, і хто агресор, і живучи в Україні, не мати проукраїнської позиції, це мені в голову не вкладається.
Які деталі їх зрадницького життя розповів дядя Жора?
Повірити і уявити не міг, що так може бути. Ну, здогадки то були.
Чим займаються колись відомі українські коміки та як висловлюються про війну в Україні, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Для тех, кто меня не знает, я сразу представлюсь. Я Антон Лирник, тот второй чувак из дуэта имени Чехова. Привет, это я.
Антон Лірник народився у Кіровограді, нині це Кропивницький. Закінчив школу, вступив до місцевого педагогічного університету на факультет журналістики і, провчившись два курси, перейшов до іншого вишу, де опанував професію філолога. У рідному місті Лірник брав участь у команді ка ве ка та працював на місцевих телеканалах. Вже у двохтисячному році комік переїхав до Києва. У столиці Антон почав працювати на радіостанціях, вести авторську програму на телеканалі «Інтер» та писати сценарії для фільмів. У дві тисячі третьому році він приєднався до команди ка ве ка «Аляска». Там Антон Лірник познайомився із Андрієм Молочним, з яким у дві тисячі шостому році створив комедійний проект «Дует імені Чехова».
Бросится в бой с голыми руками, шестьдесят пять гривен. Бросался в бой? Нет, ну нет и нет, шестьдесят пять гривен, все.
Лірник брав участь у створенні української версії популярного російського стендап-шоу Comedy Club. Потім у складі Comedy Club Ukraine він виступав разом із Молочним. У цей час комік працював над сценаріями українського комедійного серіалу «Таксі», а також займався його продюсуванням. Але після початку Росією війни на Донбасі та анексії Криму разом із Андрієм Молочним він продовжив активно виступати і в країні-агресорці, на корпоративах та в московському Comedy Club.
Недержание слюны или что у тебя? Не хочешь пить, не надо, ради бога.
Стой, куда ты забираешь?
Что?
Что я плюнул туда, значит, мое уже.
Також він не припиняв будувати кар'єру в цей час і в Україні. У дві тисячі п'ятнадцятому році Лірник приєднався до складу журі гумористичного шоу «Ліга сміху», де займав там суддівське крісло аж цілих два роки. Окрім цього, разом із дядею Жорою вів івенти в українських містах та паралельно знімався у російських проєктах.
Ты счастлив?
Да, да, я
Вот, положив руку на сердце.
Ну, я занимаюсь тем, что мне нравится.
На момент повномасштабного вторгнення Лірник перебував у Росії. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року комік опублікував картинку із закликом зупинити війну, а в березні того ж року викликав негативний резонанс своїм зверненням до Путіна.
Владимир Владимирович, я к вам никогда не обращался, но обращаюсь именно к вам, потому что только вы можете помочь. Во многих украинских городах гуманитарная катастрофа, но я говорю конкретно о маленьком городе Волновахе. Это город на востоке Украины. Там люди находятся в смертельной опасности. Женщины, дети, мирные жители. Украинская сторона готова сделать зеленый коридор, автобусы, есть люди, которые готовы гарантировать прекращение огня. Но нужно согласие Д Н Р. Мы, я прошу вас помочь в этом. Мы можем спасти этих людей.
Сам же дядя Жора у своєму нещодавному інтерв'ю розповів, де зараз перебувають запроданці Антон Лірник і Андрій Молочний. Відомо, що ще давніше вони поїхали у Москву, аби писати там для Comedy Club, де інколи і виступали. Проте дядя Жора заявив, що наразі Лірник вже не у Росії. Принаймні, це остання інформація, яка йому відома.
Лірник е, точно не там, е, наскільки я останню інформацію про нього знав.
А де він?
Останнє він був десь е, в Турції.
Ага.
А е, Молочний теж взагалі не чути, не, не видно, але по, знову ж таки по, подейкують, е, що залишився в Москві. Ну і, соответственно, позицію вибрав трошки іншу.
Добре. Окей.
Працювати за поребриком, до слова, кликали і самого шоумена, але той відмовився.
Це не моє е, точно. Це не моє було ще і тоді, на той момент, і, е, соответственно, з, зі всього колективу я, я більше е, е, Україна і більше розвивати е, наші традиції, наші проекти.
Проте цим активно продовжують займатися запроданці. У червні дві тисячі двадцять другого року Антон Лірник виступав у Туреччині із «хорошими русскими» та говорив, що кошти від концертів передавав до фонду допомоги українським дітям, які постраждали від війни. Вже у вересні Лірник був помічений разом із путіністкою Ольгою Бузовою та зрадниками Сергієм Писаренком і Євгеном Нікішиним на лайнері для російських туристів, який курсує із Сочі в Туреччину.
Ну, просто вы поймите, я украинский комик с еврейскими корнями. Мне кажется, что Кремлю хватает другого украинского комика с еврейскими корнями, которого Кремль сейчас не вывозит.
На початку дві тисячі двадцять третього року комік заявив, що переїхав повністю до Туреччини, а у серпні привітав українців із Днем Незалежності. Минулого року я жив не те, що не повним життям, а тільки на двадцять відсотків. Решту займали переживання за сім'ю, близьких, друзів та всю мою країну. Путінська війна не просто вбиває людей, вона щодня потроху вбиває душі тих, що залишилися живими. Але я вчуся із цим боротися, писав тоді Лірник.
Где-то примерно в феврале две тысячи двадцать второго года я был в Москве, и прям захотелось попутешествовать. Прям срочно в Турцию. Прям.
Зараз Антон Лірник їздить із гастролями Європою, де виступає стендапами російською, оскільки, за його словами, така його аудиторія. Але запевняє, що в майбутньому у нього з'явиться контент і українською. Та навряд чи це змінить ставлення українців до нього після кількох років праці на ворога в період жорсткої війни. Як саме і власне ставлення до Андрія Молочного.
Зубастики Файна Т В, Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Уродженець міста Коростень Житомирської області Андрій Молочний із дві тисячі чотирнадцятого року повністю перейшов на російське Т Б і навіть став підтримувати кремлівську пропаганду, доводячи, що Києвом натовпами ходять фашисти. До того ж він активно розважав російську публіку, називаючи своїх співвітчизників найкращими гастарбайтерами та принижуючи українську мову підлими жартами.
Если бы мы, украинцы, придумали название для цифр, вот свои, по-украински, вот как это было? Вот смотрите, расскажу вам на примере денег. Вот свои фантазии. Вот ноль, ноль гривен у тебя в кармане. Знаете, как это будет по-украински? Ну, щось є.
У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року зрадник в Інстаграм дописав: «Ще п'ять років тому я навіть і подумати не міг, що Києвом натовпами будуть ходити фашисти».
Андрій почав писати різну ахінею про фашистів на вулицях Києва. Ну, з цього можна було би, звичайно, взаржать, якби не одне маленьке але, все-таки це людина, яка має там певну публічну впізнаваність і навіть прихильників. Пару місяців тому у нас відбулася така дуже коротка е- переписка, е- де я дізнався, що певні проблеми в Андрія, там в його сім'ї були тому, що я написав віршика. Людина досі не усвідомлює, що проблеми в його житті не тому, що я якісь віршики писав, а тому, що в такому віці вже давно а, варто було б зрозуміти, де світле, а де, а де темне, і хто агресор, і живучи в Україні, не мати проукраїнської позиції, це мені в голову не вкладається.
Проте Молочний продовжив розважати росіян своїми стендапами, у яких геть не бентежачись висміював українську мову і розповідав, що український дубляж фільмів ріже йому слух, а також жартував про співвітчизників, які найкраще вміють їздити на заробітки тільки до Москви. В одному із своїх виступів Андрій Молочний взагалі вирішив розповісти про те, хто насправді такі українці.
Украинцы, украинцы, ответьте мне, кто такие украинцы? Что ты так напряглась? Не надо.
Кто такие украинцы?
Так, комік, який раніше заявляв, що по Києву натовпами ходять фашисти, у стендап-монолозі назвав свій народ веселим і гостинним. За словами Молочного, вони весь час їдять галушки і сміються.
Вот так вот.
Крім того, Молочний додав, що українці найдобріші і найкрасивіші. Вони люблять свою країну. І чим далі, нібито вони від України, тим сильніша у них любов.
Любвеобильные украинцы живут в Нью-Йорке и в Торонто. Эти украинцы собираются в барах, в пабах, бухают, веселятся, танцуют, едят галушки, смеются вот так вот. <laughs> Это у них называется сумувати.
Навіть з початком повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року дива не сталося, і чоловік продовжив жити в Москві та заробляти криваві рублі. Після лютого дві тисячі двадцять другого року актор не надто активно з'являється у соцмережах і лише іноді нагадує про себе черговими українофобними заявами.
Этот серьезный фильм превращается в кинокомедию.
На відміну від Лірника, Молочний продовжує жити та працювати в Росії, радісно поповнюючи скарбницю Кремля своїми податками, з яких потім купують та виробляють ракети для знищення України, в тому числі і їх рідних міст. Друзі, ну а на цьому поки що все. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. А також не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.